В мене є приголомшливе повідомлення.
Говоріть, колего. Не томіть мої мозкові звивини. Що, ну що ви нове відкрили в області астрономії?
Ха-ха, не тільки в області астрономії.
Колеги, розпочинайте.
Як ви знаєте, я давно займаюся астрономією. Спостерігаю за рухом планет, вираховую зв'язок цього руху із часом. До речі, те, що в годині 60 хвилин, а в колі 360 градусів, це теж справа наших вчених рук. Розбиття на роки, місяці та дні тижня – це досягнення вчених Вавилонського царства.
Колего, ближче до теми.
Так, на чому я зупинився?